З вами зустрітися у Львові. Це велика подяка Олі, яка пригласила мене сюди.
У столиці Західної України.
Да, в столиці Західної України. Мені 69 років. Я підприємець з 30-річним стажем. Ви знаєте, що таке підприємець? Це тяжкий труд, дуже тяжкий труд, коли ти сам за рулем, коли ти ще можеш посадити людей, тягати ті сумки, і піднімати, і ставити, і знімати. І це 30 років. 15 років я їздила по городам, везде торгувала. Потім я почала знімати, орендувати зал. І робила в залі, торгували ми. Потім, коли почалася війна, ні, перед війною я бросила магазин і передала його невістці. Я вже не могла тягнути, в мене був свій дом, і той дом мені прийшлось продати, тому що я не могла вже, ну, далі хазяйнувати, щоб ви понімали. Я продала дом і купила собі квартиру, зробила там ремонт, все. Ну, здоров'я настільки моє розладилося. Я була 15 років у пошуку. Я стільки грошей, я мала можливість дозволити собі, і кровать Нугабест в мене було, ну, багато кое-чого було, всякі пояса купляла, що я тільки не робила, але ноги, в мене артроз колінних суставів. Я не могла ходити. І навіть в квартирі, ось, до капсул, коли приходили до мене син, коли приходила до мене внучка з дітьми, то я завжди просила: «Діти, винесіть мені мусор». Мені навіть було тяжко спуститись по ступенькам, щоб ви понімали. Я ходила, переставляла ногу одну, другу і держалась за перила. У вересні місяці я була у Східниці. Поїхала я зі своєю подругою, однокласницею. То мені як прийшлося? Я сиділа на лавочці, вона бігала по воду. Каже: «Ти сиди, а я, каже, принесу воду». Отак я віддихала. Я знаю, що в Східницю ми раніше приїжджали, треба було то до одного істочника, то до другого йти. А вийшло так, що каже: «Сиди». Вона мене тягала, я то візьмуся за неї, вона каже: «Боже, щас і в мене спина, каже, трісне, бо ти мене тягнеш, каже, в сторону». Потім, як кажуть, все-таки як не є я підприємець, я така людина, яка я, ну, я завжди де-то що-то шукаю, я не сидю на місці, мені хочеться розвиватися, мені хочеться все бачити. І ми поїхали у листопаді в тур по Європі. Це ума хватило з такими ногами поїхати.
Ви думаєте, що? І так же само там ми на гору в Чехії піднімалися, вся команда вгорі, а Тамара стоїть внизу. Боже, просю гіда, ну, пожалуйста, ну тихенько ходіть, ну не можу я. Та ще був вже другий гід, мужчина у цьому, в Австрії, водив нас. Я просю, Боже мой, ця жіночка, яка в нас була гідом на турі, каже: "Ви не переживайте". Всі спустилися внизу, а я ж по тим ступенькам іду, за перила держусь. "Не переживайте, дзвони мені, ми вас чекаємо". І потім думаю, ну, мабуть, ти вже, Тамара, сядь на місці і нікуди не рипайся. Оце така моя була думка. Ну, коли приїхала Олечка до нас, я знала про цей продукт ще 3 роки назад. Ну, мабуть, людина не так розказувала його, просто я не почула. Потім, коли мені Наташа розказала про цей продукт, якось, навірно, точно, що я задумувалася, ну, ще не було того рішення. Ну, коли вона мені позвонила і каже: "Тома, 20 січня приїжджає Оля Яремчук". А Олю Яремчук я знаю давненько вже. І коли Оля приїхала, Наташа й каже: "Поїхали зі мною". А було холодно на дворі. Кажу: "Хорошо, добре, я поїду з тобою". І тут виходить, що день приходить той, що треба вже їхати, вона дзвонить: "Ну, Тамара, ми їдемо чи ні?" А я кажу: "Ой, знаєш, Наташа, так не хочеться, холодно на дворі все". А вона мені каже: "Ну, піддержи мене". Ви знаєте, вона везде зо мною була, ми 6 років дружимо, думаю, Боже, жінка просить, ну як це так не піддержати? Я поїхала, дзвоню я Жені, а Женя у нас там такий тучний дядько, такий здоровий, квадратний, і сюди, і туди. Коротше, я знаю, що в його великі проблеми, йому 65 років. Женя, кажу, до нас приїжджає жіночка із Трускавця по здоров'ю, давай зустрінемося. Він теж казав, думав, чи йти, чи не йти. Тоді думаю, та, все-таки піду. І коли ми прийшли, я коли побачила Олю, я просто поразилася. Я сказала: "Це дівчинка. Це мало того, що виглядить гарно, я хочу сказати, настільки це щира, добра жінка. Я восторгаюся такою людиною. Я дуже вдячна, що в моєму житті ти появилася. Я тебе дуже люблю, дуже поважаю". І коли я побачила, коли прийшли люди, і та з паличкою, Оля як Ворончук, яку запросив Назар, яку побачив в Трускавці.
Ворончук.
І коли я побачила цю жінку, вона дуже гарно розказувала, всі люди розказували свої результати. І тут я подумала, а що мені далі робити? Коли моя дочка в Польщі знаходиться вже 3 роки, невістка уїхала теж в Польщу, у внучки двоє маленьких дітей. Я прабабушка, у одній внучки 9, другій 4 роки, щоб ви понімали вже.
Вже зі стажем, можна сказати. І я подумала, а хто, якщо я заболію, чи що, хто буде за мною ухажувати? Що треба самі піднятися і думати за те, що ти сама береш відповідальність за себе. Ніхто з тобою не буде носитися. І коли я 20-го Оля приїжджала, то перші капсули я заказала 28 числа січня, я почала їх пити. Що я вам хочу сказати? Коліна в мене були отут висіло, таке, прямо це невозможно було. Казала моя покійна мама: "Тамара, що ти будеш далі робити з такими ногами? Як ти будеш ходити, як ти будеш, ну, за собою взагалі слідкувати?" Перший місяць, коли я почала пити, у мене спало запалення на ногах. Я почала спати. А так я не могла, я одну ногу положила, другу взяла, переложила. Я не могла спати ночами, особливо коли погода мінялася. Це настільки мені було тяжко це все перенести, настільки ноги викручували. Ну, ці болі просто не передати. Це страшне, коли людина не може ходити. Це не тільки тяжко фізично, це тяжко морально, що ти не можеш себе носити. Це дуже тяжко. На сьогоднішній день я вам хочу сказати, коли в мене є знайомий Микола Жигун, коли я йому позвонила і сказала: "Коля, в мене такі-такі результати", а ми з ним там в одній компанії їздили на Харків, теж вони мене тягали, теж вони мене водили, все. І він, коли почув і сказав, що, і поняв, що я хожу, я йому сказала: "Коля, я вже хожу". Він не повірив. І коли він мене зустрів на остановці, я привезла йому ці капсули, він каже: "Боже, Тома, я не повірив, що ти ходиш". І я вам, чому у мене така вже велика структура образувалася? Тому що людей мене багато знали, знали, що я не ходила, знали, що я передвигалася як ото качечка так. І коли кожен побачив мене, усі люди, які прийшли, усі, кому я давала капсули, у мене ні одна людина не відказалася. Зараз хочу вам іще розказати результат Оленки Волянської. Ми з нею працювали в одному не проєкті, просто займалися тестуванням, і мені потрібна була поміч по ноутбуку. І коли я приїхала до неї, ви знаєте, вона розказує, і це правда. Я чуть не плакала, коли я подивилася цю жінку, це коуч, вона дуже грамотна жінка, яка веде тренінги. І коли я побачила її, що вона лежить у постелі, не може навіть розмовляти, я не могла дивитися на цю людину. Ну, я їй привезла капсули. У мене є фотографія, яку вона скинула, в якому вона була стані. У неї получився інсульт 2 червня. Вона, один глаз у неї аж прямо аж лопнув, з другого текло. Такий стан був просто, ну, ужасний просто.
Коли вона почала пити капсули, зараз вона з нами, зараз ви її бачите, риженька така, в інтернеті ви її бачите, жіночка, яка розказує свої результати, поміняла вона вже вес, спадає вес. Перший раз, коли ми її побачили, вона була вся надута. Там сильно великі проблеми з почками, дуже великі проблеми з почками. Зараз, звісно, восстанавливається Лена, вже зовсім друга, вона вже може з людьми розмовляти, вона три рази виходить на вулицю з собачкою гулять, вона вже робить 12 тисяч шагів. Так, Оля? Да. Ви знаєте, я настільки радуюся тим, що ми даємо людям можливість виздоровіти. Даємо це щастя, коли ти маєш здоров'я. Я кожен раз обзванюю всім своїм людям і кожен раз я спрашую, хто як себе почуває. Я завжди і радуюсь тій людині, коли в неї є результати. Я радуюсь тому, що мені люди благодарні. Це велике щастя, коли тебе понімають, коли тебе восприймають, коли тебе поважають. Це ще хочу розказати свій ще один результат. Ні, ще є результат. <laughs> Дивіться, мене все время мучила изжога. Випила води — і вже изжога. Випила чай — вже изжога в тебе. Дуже люблю сок томатний, рибку заливну, голубці. І там же ж везде є сок, я не могла, в мене зразу изжога появлялася. Чай теж не могла пити. На сьогоднішній день я навіть забула, що це є ця изжога. Вже в мене її немає. 2 неділі тому я сиділа на лавочці, на дворі було холодно, і я розмовляла по телефону з дочкою. Це була п'ятниця, а в понеділок я почувствувала, що у мене отут почало вже отут першить і все, у мене по житті хронічний бронхіт. Я почувствувала, що я отут застудилася. Я не прийняла ні одної таблетки. Чисто Елевчик і Редженер мені поміг. Я з перших днів почала і Елев пити, і Редженер, і це саме, і вечірній. Да, Редженер Олечка мені сразу прислала в баночки. Це для костей. О, я вам скажу, я ні одної таблетки не випила. Десь днів 6 просто виходили мокроти, кашлю зовсім не було. А то ж 1,5-2 місяці і ти все время кашляєш, хто боліє хронічним бронхітом, то ви знаєте, що це таке. О, то такі у мене результати. Багато результатів є вже у людей, у наших, але це все постепенно. На сьогоднішній день бувають такі моменти, скажу сразу вам правду, я хожу нормально, все. Но бувають такі моменти, якщо ноги захололи, починають крутити. Но уже тих болів, які я тоді мала, їх немає. Ноги стухли. Оця нога в мене вже була, тако виворачувалась. Зараз нога налажується і робиться рівненька. І немає оцього, що тут висить. Це
В міні-юбці поки що не ходіть.
Ні, ні, ні.
Поки що, та ні, мабуть, вже мій возраст не дозволяє вже у міні-юбках ходити. Я люблю брюки, це мій стиль такий. Так що я усім вам бажаю, щоб ви понімали, що це є клітинне харчування, що це є насправді, це наші ліки. Не треба ніяких БАДів, ніяких ліків. Як тільки що мені Оленка передала і сказала: «Тома, скажи пару слів. Те, що на столі, буде в стулі». Ну, ви понімаєте, до чого я веду, да? Ще хочу добавити, коли я їхала у потязі, я познайомилася з жіночкою, яка їй років, мабуть, 35. І вона їхала магістратуру здавати у Польщу. І коли я їй показала, кажу: «Ось дивися, така є сироватка». А вона вчиться на англійській мові, ну, англійську преподає, вона вчителька, ну, і магістратуру поїхала захищати. Вона взяла цю сироватку і каже: «Так тут же написано еліксир молодості, а не сироватка». Понімаєте? Я кажу: «О, бачиш як, що то ми англійську не понімаємо?» І ця жінка взяла в мене всі дані: «Ви мені все передавайте, все». То поки їхала в поїзді, я вже з людьми познайомилася, я вже, от ви знаєте, от емоції переповняють тим, що я бачу, що тут є результати, мені хочеться людям доносити, хочу так казати: люди добрі, почуйте ви. Все-таки, як не є, ви понімаєте, що наші технології не стоять на місці, коли китайці ізобрели вже яйце іскусственне, у них і капуста, у них уже рис є, то чому, дякуючи компанії, американській компанії, яка создала дійсно таку чарівну капсулу. Ви знаєте, що раніше, коли літали в космос, вони ж все в тюбиках їли, так же ж? А тут в сублімації знаходяться всі вітаміни, всі мінерали, всі гриби. Так що всім бажаю здоров'я. Я дуже вдячна, що я вас побачила, що вас тут так багато, що у вас такі яскраві лиця, жизнерадісні. Це дуже чудово, коли ти бачиш здорову перед собою людину. Всім дякую.
Дякуємо. Дякуємо.